Oleksandr Musienko з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Олександре, давайте розпочнемо, певно, з наших фронтів, тому що останнім часом в ефірах ми часто говоримо про малі штурмові групи, які ворога, які рухаються по нашій території, намагаються зайти вглиб і поставити свій оцей триколор для того, щоб сфотографувати. Їх знищують наші військові, але тим не менше це їхня тактика. Ми менше говорили про те, що вони використовують бронетехніки. Але вчора, тринадцятого жовтня, на Добропіллі ворог здійснив чергову спробу проведення механізованих штурмів в зоні відповідальності першого корпусу Азова. В наступ противник кинув шістнадцять одиниць важкої бронетехніки, це і Б М П, і М Т Л Б, і танки. В результаті оборонних дій було знищено дев'ять бойових машин піхоти, чотири броньованих транспортери, танки, мотоцикли. І атаку відбили в напрямку також населених пунктів Мирнограда, Разіно. І п'ятницю я була у президента, і він також говорив про те, що на ставці говорили про Добропілля і, власне, про те, що була теж чергова спроба проникнути е, російських військових е, до тих заблокованих, які зараз знаходяться на території України, і їх розблокувати теж вони були знищені, бронетехніка також була знищена. І тут от знову ж таки питання. На початку вересня була інформація, що російська армія перекидає нові підрозділи на Донбас. Було припущення, що невдовзі ми знову побачимо колони бронетехніки. У вересні їх не було. І от тепер у жовтні ми їх бачимо. Тоді це називали фінальною битвою за Донбас. Наскільки це фінальна битва за Донбас? І, власне, чому знову почали застосовувати таку велику бронетехніку?
Ну, щодо фінальної битви за Донбас, ви знаєте, що для Росії однією з пріоритетних цілей залишається захоплення Донецької області. Вони для цього докладають дуже великі зусилля станом на зараз. Ну, ці зусилля, вони закінчуються нічим. Так, у ворога є незначні тактичні просування, але врешті блокується. Щодо розташування сил, військ і засобів. Ну, бачите, добропільська операція для ворога починалася доволі таки амбітно. Російські війська планували здійснити прорив, який мав би принести оперативний успіх, не просто тактичний, який вони отримали, незначний, і той зараз став пасткою для них, про що я зараз і розповім. А дійсно оперативний успіх, тобто прорватися, зайти в тил нашому угрупуванню, створити проблеми для того, щоб на окремій із ділянок фронту е, виник фактично те, що можна назвати там обвалом фронту. Ну і, відповідно, ворог мав можливості далі просунутися. Тобто такий був задум. Ну, а з, розуміємо прекрасно, з інформаційно-психологічної точки зору мета полягала в тому, щоб, ну, показати що нібито російська армія просувається і може розраховувати на якісь успіхи. Чому я кажу про те, що зараз для агресора Добропільський напрямок стає пасткою? Ну, подивіться, зараз ворог вкидає значні сили. Вони намагаються розблокувати угрупування, яке фактично відрізане логістично від основних сил і засобів. І внаслідок цього ворог постійно задіює сили, задіює резерви, а ми їх знищуємо в великій кількості. Відповідно, фактично це стало пасткою для Росії, тому що зараз вона вимушена спалювати великі сили на що? Не на те, щоб просунутися далі вглиб і розвинути оперативний успіх, як ворог розраховував раніше, а на те, щоб розблокувати своїх, які фактично перебувають зараз в пастці, тому що у них відрізана логістика, тому що вони перебувають безпосередньо в такому напівоточенні і тому що далі вони заблоковані, просуватися не можуть. От, власне кажучи, ситуація, яка є на Добропільському напрямку. Що стосується загалом Донеччини, зрозуміло, для ворога і надалі цей напрямок буде в полі уваги пріоритетним, в зоні особливої уваги та інтересу, тому що, підкреслюю, знову ж таки, плани про остаточне захоплення Донецької області російська армія від них не позбавилася. Тому там будуть тривати активні бойові дії, але ж ви бачите, що активні бойові дії характеризуються тим, що ми не просто обороняємось, а що фактично ми застосовуємо активну оборону, а це означає, що коли з'являється можливість, ми контратакуємо для того, щоб від, відтіснити ворога, покращити наше положення, ну і відповідно звільняти наші території.
А, а що стосується великої бронетехніки, вони її не застосовували раніше, ну, тому що, по-перше, це вже там ми говорили про те, що це перейшла війна дронів, та, і що велику бронетехніку дуже швидко і легко знайти і знищити. А по-друге, ми говорили про те, що у них не така велика кількість залишилася цієї бронетехніки. Зараз ми знову бачимо бронетехніку в бою. Це зміна тактики, це е, не вистачає піхоти, яку вони пускають в ці м'ясні штурми. Е, чому саме бронетехніка зараз пішла?
Що стосується бронетехніки, можу вам сказати, що це не нова ситуація, оскільки, в принципі, ще в серпні було відомо, що ворог планує застосовувати на окремих напрямках бронетехніку. Більше того, можу сказати, що оборонні позиції фортифікаційні, які зводилися для посилення наших ліній оборони, вони передбачали вже, що ворог буде застосовувати бронетехніку. Тобто такий розрахунок був, ми розуміли, що це може статися, відповідно, нам зараз і а, краще вдається відбивати такі штурми через те, що так, дійсно вже навчені, і через те, що є можливість знищувати дронами, але крім того, ще й через те, що готувалися. А, очевидно, що ворог підтягував техніку, саме тому і Спостерігалась минулі тижні активність наших військ вздовж окупованої території, тобто удари по окупованій частині Донеччини та Луганщини відбувались і по самому Донецьку. Це ж теж не просто так. Мета, яка ставилась серед іншого, виявити місця розташування бронетехніки, де вона ремонтується, а потім, значить, де вона екіпірується, боєприпаси, склади і так далі. Мета якраз в цьому і полягала. Тому нічого нового не було. Було розуміння, що ворог знову ж таки поновить штурмові дії, в тому числі і з застосуванням бронетехніки, і тому до цього готувалися.
Я вже сказала про те, що Кая Каллас приїжджала до нас з неоголошеним візитом, і вона, зокрема, сказала про те, що час, який колись міг бути на боці Росії, тепер починає грати на користь України. Пане Олександре, є у вас розуміння, чому зараз заговорили про час і чому, ну, Європейський Союз, зокрема, вважає, що він тепер на користь України?
Ну, справа в тому, що зрозуміло, що ми входимо в етап війни на виснаження, і вона раніше була, зараз вона характеризується іншими умовами. Загалом можу сказати, що розрахунок був наших партнерів, зокрема в тому, щоб надати нам максимальну підтримку, зокрема Сполучених Штатів. Чому ми так говоримо про, чому ми так говоримо про томагавки? Ну, тому що фактично це елемент тиску на Путіна, який мав би його дотиснути, в принципі, за задумом, який мають наші американські партнери, до того, щоб він відмовився від того, що він робить, тобто вести агресивну війну. Якщо він а, фактично а, не а, піде на це, то ми входимо в війну на виснаження, наступний етап цієї війни на виснаження. А чому наші партнери говорять про це? Ну, тому що є певний оптимізм, такий стриманий, скажімо так, про те, що все ж таки гроші на закупівлю озброєнь американського для України будуть. І що зараз от якраз всі обговорення а, на європейській арені чи а, на майданчику НАТО, вони стосуються в першу чергу грошей, якнайшвидше ухвалень рішень для того, щоб закуповувати озброєння для України. Плюс я можу сказати, що наші партнери а, знову відновили віру в Україну після того, як був песимізм а, після виборів в Америці, після там ініціатив американської сторони, після того, як було питання озброєння і його постачання Україні під серйозним питанням, то зараз я можу сказати, що побачивши, як ми вистояли літню кампанію наступальну ворога і зараз осінню кампанію, вони бачать, що ми здатні, спроможні і готові нас надалі підтримувати.
Ви сказали про різні майданчики. Я так розумію, що на одному з них ви зараз знаходитеся. З огляду на напис позаду вас.
Саме так. Саме так. В Брюсселі якраз цими днями відбувається саміт. Завтра основна частина – зустріч міністрів оборони країн НАТО.
на якій буде обговорюватися, ну, питання України одне із пріоритетних, тобто воно взагалі порушується усіма, хто тут присутній, починаючи від генерального секретаря, заступників генерального секретаря НАТО, закінчуючи представниками делегацій безпосередньо, які є і працюють тут при штаб-квартирі при НАТО. Оцінка така, що в першу чергу треба питання України виносити на порядок денний і питання якраз грошей. Тобто фінансування закупівлі озброєнь – це для України це зараз пріоритетний момент. Другий момент, який є, це український досвід в протидії ворожим засобам, тобто засобам російського повітряного нападу, дронам і не тільки. Тут наш досвід дуже корисний, особливо в контексті того, ну, що потрібно диференціювати засоби, якими відбуваються повітряні атаки. Не тільки авіація, а й український досвід мобільних груп, систем радіоелектронної боротьби, він теж дуже важливий. Ну і остаточні рішення щодо алгоритму дій безпосередньо е, по лінії НАТО, яким чином відбивати ось ці російські атаки, ось ці провокації, цю агресію. Ну, але в усьому тому, що я сказав, при цьому всьому все рівно є тема України так чи інакше. В одному питанні це підтримка, це кошти і озброєння. В другому питанні це український досвід, яким Україна готова ділитися з нашими партнерами. І третє – це плани на майбутнє, яким чином посилювати власні оборонні індустрії, щоб виробляти більше зброї, в тому числі і для постачання Україні. Тому в усіх питаннях порядку денного є український трек, і ну, до цього відносяться дуже серйозно. Є дискусії, зрозуміло, природньо вони будуть виникати, тому що Північно-Атлантичний альянс – організація велика і є різні позиції, але позиція в тому, що потрібно все ж таки фінансувати оборону України, тому що Україна зараз на передовій боротьби Європи і в тому числі східного флангу НАТО, ну, воно тут присутнє.
До речі, знову ж таки, про відбиття цих провокацій Росії над європейськими країнами, над країнами НАТО. Така цікава цитата прозвучала від Бена Ходжеса. Він сказав, що знесемо Калінінград і Севастополь. Власне, якщо Росія наважиться напасти на НАТО, або якби вона, наприклад, напала на Польщу, то вже би ні Калінінграда, ні бази військової Росії в Севастополі би не було. Але при цьому сам генсек НАТО сказав, що у разі, якби ми збили літаки Росії, ми були би слабкими. Як це розуміти?
А по порядку, що стосується Калінінграду, Севастополя, ну, я можу сказати, що це, це дійсно могло би бути так. Взагалі російське угрупування, як, як кажуть наші друзі-поляки в Крулівецькому, так, цьому е, окрузі, воно в складній ситуації, тому що ну фактично з усіх з усього регіону Балтійського моря а, там країни НАТО. І там а, дуже передові країни НАТО в плані, скажімо, розвитку, в плані готовності до дій, в плані розуміння російських загроз. Це країни Північної Європи, Скандинавії і Nordic Countries, це Балтійські країни, це Польща. Е, і вони прекрасно розуміють, які загрози є. Тому так, я вам можу сказати, що якби були якісь провокації ще й безпосередньо з Калінінграда, якби вони звідти здійснювали наступальні дії, штаб-квартира Балтійського флоту в місті Балтійськ, якраз в Калінінградській області, вона була би ціллю номер один. Ну і не тільки вона, там є інші позиції. І що стосується Чорноморського флоту, ну ви знаєте, я думаю, що це вже були більше символічні удари, тому що українські сили оборони і безпеки вже багато чого знищили в окупованому Криму із військової компоненти ворога і продовжують це робити, і затисли російський Чорноморський флот під Новоросійськом. Тому там можна було б, але це, можливо, вже носило більш символічний характер. А от з півночі так. І я вам скажу, що Росія остерігається такого сценарію, тому вони продовжують нагнітати, тому вони намагаються якимось чином укріпити там свій Балтійський флот, посилити його, в Калінінградську область завести додаткове озброєння, типу ракет «Іскандер», там міги тридцять перші К, носії кінжалів літають час від часу. Ну, тобто така провокативність. Що стосується літаків, це теж дискусія, ну, яка досить активно триває і тут в Брюсселі, і я думаю, що завтра якраз під, під час зустрічі міністрів буде особливо обговорюватися. Суть в чому? Як розділилися думки? Думки розділилися в тому, що яким чином збивати літаки. І доходять згоди до того, що якщо літаки становлять загрозу, вони летять з підвішеним озброєнням, ракетами, там, авіабомбами і так далі, і не реагують на те, що НАТО піднімає свої літаки в повітря в авіації, в авіаційний простір і супроводжує їх для того, щоб витиснути зі свого повітряного простору. Якщо таке триває протягом довгого часу, вони там здійснюють польоти, тоді їх потрібно збивати. Якщо ж це літаки, які летять без підвішеного озброєння, і як їх диференціюють в альянсі, не становлять прямої загрози, тоді їх потрібно супроводжувати, за виключенням, якщо цей літак не здійснює там якогось крутого піке, і там не якісь камікадзе за штурвалом, яку завдання якого влучити в якусь будівлю. Але питання того, щоб взагалі не збивати літаки чи будь-які інші цілі, взагалі не стоїть. Питання стоїть, що так, збивати потрібно, але зараз обговорюється диференціація загроз які можуть бути ці загрози і як діяти в разі там кожної конкретної ситуації. Але якщо б стався випадок, як якщо б одна із країн Альянсу побачила, що це є реальна загроза, що літак озброєний, що його потрібно збити, я не думаю, що це викликало би якийсь великий осуд там чи негативну реакцію в інших членів Північно-Атлантичного альянсу, особливо в тих, які розуміють природу Росії, що це таке і як потрібно діяти.
А, я розумію, що ми тут такі україноцентричні, що все, що відбувається, ми все одно там спостерігаємо з позиції України і дивимося на світ з позиції України.
Вибачте, я, я, я вам скажу, що в Брюсселі так само.
Це прекрасно.
Тут теж багато україноце-, тут теж багато україноцентричних, не лише ми.
Це прекрасно. Тоді я спитаю, знаєте, в мене інколи виникає таке відчуття, що якщо раніше ми, наприклад, говорили про те, що раптом Європа втопи, втомиться від війни, втомиться від України, відвернеться від нас і так далі, то в мене зараз виникає таке відчуття, що Європа прокидається і дивиться, що відбувається в Україні, щоб Україна не відвернулася від Європи, в тому числі там надання якоїсь підтримки у вигляді того, як реагувати на ці дрони. І це те, чим ділиться зараз Україна, як боротися з Росією і так далі. Чи немає у вас такого відчуття, що зараз ми знову помінялися ролями трохи?
А, є, тому що питань дуже багато. Якраз в практичному досвіді я можу сказати, що от, е, е, особливо військові, так, якщо ми скажемо, політичний аспект – це політичний, там дещо інші питання, особливо військові з інших країн, особливо європейських, та й не тільки, вони дивляться і вони намагаються зрозуміти, усвідомити той досвід, і більше того, вони починають розуміти, наскільки вони де в чому відсталі в сенсі не технологічно, тому що технології є, а от в застосуванні цих технологій і видів озброєння. Скільки зараз потрібно надолужити. І, на щастя, є Україна, яка цю руку готова простягнути і сказати, давайте разом, ми готові вас навчити, ми готові допомогти. Ми відкриті абсолютно, у нас є спільні загрози. І тому це я можу сказати, що ще є один такий момент, який теж важливий. Тобто ось це відчуття певного такого страху перед Росією, який, який був там десь у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому році, напередодні вторгнення масштабного і вже безпосередньо під час вторгнення, він уже розвіявся. Тобто, на прикладі України, от те, що бачить, як можна боротися і протидіяти Росії, це надихає партнерів. І більше того, вони розуміють, що їм потрібно зараз зробити дуже складну комплексну роботу, але її треба робити.
Перше, це продовжувати підтримувати Україну, щоб ми стояли, щоб ми продовжували захищати східний фланг НАТО. І друге, щоб цей час, який був згаяний, який використовувався на роззброєння, демілітаризацію, на скорочення видатків на сили оборони європейськими країнами, надолужити і вкладати, і запозичити український досвід. На щастя, який є, тому нашим партнерам є тут зараз у кого повчитися. І, а ми теж, в свою чергу, певний досвід, який є там проведені певного роду операцій спеціальних, переймаємо для того, щоб, ну, це була така взаємовигідна двостороння історія.
Пане Олександре, я дякую вам за те, що ви змогли долучитися до ефіру. Чекаємо, звісно, результатів міжнародних зустрічей. Ну і очікуємо на подальшу підтримку, а може навіть на її збільшення. Дякую, кажу до наступного ефіру.
Дякую.